Поки тут клієнту готується відправка, я вам показую по рычагам. Лівий, правий і зап'ята або рычаг гідроциліндра верхній. Це у нас правий рычаг, він виготовлений з поковки. Я вам зараз всі покажу рычаги повністю. Це у нас абсолютно кований рычаг, дуже гарна обробка. Всередині також по зубам, подивіться, немає ні нарікань, нічого. Лівий у нас буває в залежності від того, з ось таким ось, упаковка йде з вушком таким. Це для того, щоб можна було поставити упор, в кого хто механічно фіксує навісне, якщо підняли там культиватор або ще щось, і вам треба з ним їхати, то щоб якщо гідроциліндр не тримає або дуже сильна вага, хлопці ставлять, тут ще йде планочка, яка фіксується механічно з лівої сторони. Ось такий. І запята її називають кома, ну вона реально виглядає як кома. Також виготовлена методом поковки, ні в коєму случаї не беріть литьё. По вазі вона також така важкенька. В принципі, по якості вона як совдеп. Ось так вона виглядає. Протяжечка, все шліфовочка, все дуже-дуже гарно вона виконана. Так що кому треба, хлопці, є в наявності. Плюс вал на два циліндри от клієнт у нас замовив. Дякую за увагу. Андрій, Дніпрозапчасть.